Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Автоматично включилося світло, тому що досить-досить темно у нас сьогодні. Думаю, вам видно. Це скарби Наталі. Ми зустрічалися, вона мені все розказала, що вона хоче, і я, чесно скажу, я все забула. У мене дівоча пам'ять. Але вже коли взяла в руки, то почала пригадувати. І пам'ятаю, що тут є такі намистини великі, і до них вона доклала такі, щоб зробити намисто. Тут ця сама історія, оці намистинки такі під венеційку, і зробити з цього тут різні розміри є намистин. Є такі бірюзові намистини турквеніт і такі коралові намистини. Ось стільки скарбів. Так що тут небагато буде намист, але надіюся, що будуть цікаві. А що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Галини готові. І подивимося, що я зробила. Із таких синіх намистин я зробила дві низочки. Відштовхувалася я від тих великих центральних під венеційку намистин. Дуже такі вони гарні. І взагалі оці теж з таким золотом всередині. Ось. Було чотири, чотири намистини. І чотири намистини вони якось мені не складалися. І я вирішила зробити на дві низки. Одну дати одну намистину, а на другу дати три намистини. Додала фурнітуру по золоту двадцять чотири карати, а сюди використала ці шапочки, я порахувала, що вони досить в хорошому стані. Можливо, навіть і також позолота, тільки трошки нижчої якості, але все одно якість хороша, і я їх сюди використала. Також, щоб ще розтягнути довжину, я знайшла в себе по кольору ось ці дрібненькі. І на закінчення я вже додала такі трошечки темніші, вони перегукуються з цими великими намистинами, але просто, що в мене вже навіть, ну, щоб таких близько подібних в мене не було. Дуже такий ніжний синій колір. Ось, і ця низочка точно так само зроблена, тільки так, як я вже казала, що тут я дала три, і ще я знайшла дві намистини такі, то, такого самого кольору. Ну, знову ж кажу, для того, щоб витягнути довжину на дві низочки.
Ось такі, така пара. Можна разом носити, можна окремо. Із чорних намистин також були під венеційку, і Наталя хотіла, щоб я додала згарди. Також набір намистин був різний, але не такий, як би мені хотілося, тому знову ж виходила я від того, що було. І склала таку композицію. Оці намистини під венеційку я дала нижнім рядом, додала згарди. А вже, бо це сама найбільша намистина, яка була з пресованого агату. Тому я її дала середньою і ще меншу дала. Сюди додала гематит такий тонований для яскравості. Шапочки тільки використала два види на намистини венеційки, дала таку під золото і зверху бронза, щоб чуть-чуть поблискувало, але не дуже. Якраз вони підходять до тих згард. І дала роздільні гематитові, не поблискують і не, на, не завантажують. Досить таке вийшло, ну, як на мене, багате намисто. Із імітації бірюзи, ну, говліту, там було три низки, три низки різних розмірів, а я зробила три низки одинакові. Їх можна носити разом, можна носити окремо. По центру дала таку фурнітурну намистину, така цікава, бачите. Дала більші намистинки і між них дала розділювач гематитовий. Його не дуже помітно, але трошечки поблискує і не так, не такі дерев'яні, не робляться такі плавні намистини. Плавно лягають, вірніше, так правильно сказати. Додала фурнітурних таких, також, щоб витягнути довжину, бо щось мені бракувало на три відповідної довжини. Але все вийшло, можна сказати, ідеально. Одна в одну намистину, бачите, за рахунок фурнітури. Всі три ідентичні. Їх можна носити, як я вже повторююся, і разом, і окремо, і дві, і одну, і довшу, і коротшу. Ну, як Наталя захоче. І останнє намисто з коралу, також простеньке намисто, але воно таке гарне.
Бочечки, між бочечки дала роздільні гематитові, щоб вони гарно лягали, і для краси трошечки дала фурнітурні. Ось і це все, що в цій переробці я зробила. Фактично весь матеріал використала, тільки трошки чорних залишилося, і все. Тож, всім гарного дня і до наступних переробок.